Про дотримання вимог чинного законодавства України у сфері газопостачання прагнули поговорити на семінарі нараді, що організувала Координаційна рада виконавчого комітету Смілянської міськради з питань безпеки життєдіяльності населення міста. Запросили голів ОСББ, голів квартальних комітетів, підприємців, керівників установ, організацій, діяльність яких пов'язана з проєктуванням, ремонтом, технічним обслуговуванням, експлуатацією газового обладнання. Та найбільш резонансним для запрошених на семінарі було не питання безпеки, а саме питання заключення договорів на технічне обслуговування газового обладнання. Адже безпека роботи з газовим обладнанням була завжди, а ця норма закону – нововведення.
В свое время были составлены договора, укладені договори на безкоштовне технічне обслуговування. Ну, це всі знають, це той наказ 35-й Укргазу. І відповідно з набуттям чинності Кодексу газорозподільних систем, правил безпеки систем газопостачання, вони вийшли всі одночасно. Ці два документи вийшли одночасно у 2015 році. І Кодекс газорозподільних систем, і правила безпеки систем газопостачання. І вони стали регулювати відносини нашого підприємства розподільного із споживачами природного газу. Значить, ви прекрасно знаєте, що наше підприємство – це газорозподільне підприємство в першу чергу, і яке кваліфіковано може надавати послуги з обслуговування. Ну, тобі ж, це як виходить так, якщо «Нафтогаз України» – це гарантований постачальник природного газу для споживачів населення, то ми теж ж являємося як гарантованим надавачем послуг з обслуговування. Ну, так визначалося раніше, так воно і набуло чинності, ну, тобто так воно і на даний момент існує. Тому не можна казати, що якщо ми виходимо на ринок послуг з обслуговування внутрішньобудинкових мереж, то це ми є монополістами. Просто є такі визначення в тих самих кодексах газорозподільних систем, що оператор ГРМ має надавати послугу з обслуговування конкретних ділянок газопроводу, яка такими визначається. Наше підприємство неодноразово до вас зверталося, надавало інформацію на нарадах про категорії визначення цих газопроводів. Тому і виходить, що на даний момент ми опять-таки з відміною цього наказу 35-го, що давав планове технічне обслуговування, переходимо на договірні відносини. Тут, в принципі, нічого страшного немає. З одної форми договірних відносин перейшли на іншу. Понятне діло, це тепер становиться на платній основі. Чому? Тому що Це, ну, я не вправі, повірте, я не вправі коментувати, як це відбувається в цілому в державі. І це виходить як ціноутворення, тарифоутворення і так далі, так далі. Наша функція виконувати функції, ну, ті завдання, які на нас покладає держава, в частності. І якщо ми кажемо, що там якась складова тарифа в ціні газу сиділа і вартість наших послуг за роботу з обслуговування, яка була безкоштовна, то тепер, понятне діло, навірно, цю складову тарифа відмінили, нам вже держава не компенсує цю вартість, і ми переходимо на договірні відносини. Це вполне нормальна ситуація на ринку, скажімо так. Ви споживачі, ми надавачі послуг кваліфіковано. Що можна сказати про внутрішньобудинкові мережі, ті, що кваліфікуються як газорозподільні? Ну, я так розумію, якщо мова йде зараз, ми виходимо на цей ринок до споживачів приватного сектору, там все понятно. Людина, яка захотіла надати житлову послугу собі, як то у неї ж вибір є, або тверде паливо, зріджений газ, або природний газ, вона обирає якусь конкретну послугу, як послуга з постачання природного газу. Збудувала собі мережу. Вона ж хотіла цю послугу, вона отримала, збудувавши цю газову мережу. Тепер, виходить, ваше, перекладаємо таку саму ситуацію на багатоквартирний будинок. Ви теж на забезпечення своїх власних потреб житлової послуги, як то постачання природного газу, збудували газову мережу. І відповідно, так як ви її користуєтесь і експлуатуєте, ну, в цілому, як ви особи, які відповідальні за технічний стан, я вам зараз скажу, а так кожна людина забезпечена послугою газопостачання. Тому і ці мережі повинні бути в справному технічному стані завдяки таким укладеним договорам на експлуатацію, на обслуговування.
В свою чергу голови ОСББ поскаржились на недосконалість самого процесу заключення договорів. Дуже багато залишається для них питань без відповідей.
Що акт розмежування балансової належності є складовою частиною договору. Тобто ви хочете спочатку підписати акт розмежування, який є складовою частиною договору, а потім договір.
Совершенно верно.
Це по-перше. Тобто ви повинні направити договора з калькуляцією і з актом розмежування. Тільки в цьому випадку ми можемо його розглянути і підписати. Так, як ви хочете, спочатку акти, потім те, потім ціна, так не буде. Це питання перше. Питання друге. Ми з вами про це говоримо вже рік.
І рік, остання нарада в жовтні місяці в міськвиконкомі, прохання: дайте калькуляцію. Пояснюємо чого. Тобто всі ви знаєте, пояснювали, як працює ОСББ. Всі витрати затверджуються кошторисом. Вам в минулому році пояснювали, що якщо до кінця року не буде, як правило, загальні збори затверджуються кошториси в кінці року. Якщо до кінця року не буде цих договорів і калькуляцій, ми не зможемо заложити їх в кошторис. Зараз березень місяць. В жодного керівника ОСББ немає ні договору, ні калькуляції, ні актів розмежування. От моменту, коли ви направите нам ці договори, пройде щонайменше місяць-півтора, поки ми можемо його розглянути на загальних зборах. Через те, що не в повноваженнях жодного керівника ОСББ без рішення загальних зборів підписати зазначений договір. Так що питання тільки за вами.
Потому что и мы не можем вам его направить проектом, потому что у каждого будинку набір своїх елементів, скажімо так. То і виходить, якщо ви хочете бачити в цілому цифру, то треба спочатку і акт балансу розмежування підписати, а він в тому, по крайней мере, узгодити. А про що він каже? Акт балансу розмежування закінчується, він складається відносно внутрішньобудинкових систем споживачів. Тобто те, про що ми і кажемо. Якщо він починається з відного газопроводу від засувки до будинку і закінчується тими маленькими газопроводами, які є у мешканців, які під'єднані до стояків. Тому ця схема і складається, вона вам подається ж на розгляд. От ви його можете просканувати, подивитися, чи закінчується воно споживачем, чи кришею, чи комбитом якимось на першому поверсі. Все, що завгодно може бути. Тому ми і кажемо, що у кожного система різна. В договорі описана калькуляція, періодичність, об'єми. Не можна кожному будинку зараз сказати вартість, вона не унікальна для всіх. У кожний будинок є свої елементи. У когось їх взагалі немає, тому і вартість буде абсолютно різна.
Та якщо працівник газового господарства прагнув спілкуватися із головами ОСББ виключно з приводу технічного обслуговування газорозподільної мережі, що є у будинку, то самих керівників об'єднань також цікавили нюанси заключення договорів із власниками квартир. Аргументують, що наразі їх мешканці отримали повідомлення у свої поштові скриньки від ПАТ «Черкасигаз» з пропозицією укласти подібні угоди.
Зараз люди кажуть, що ми надали повідомлення про укладання договорів технічного обслуговування зі споживачами, то споживач – це конкретний кінцевий споживач, той, що безпосередньо отримує газ у своїй квартирі. З ним теж конкретно кладеться маленький договір на те обладнання, яке у нього є. І там теж є вартість. От в даному случаї там ніяких проблем немає. Є калькуляція, є періодичність і об'єм виконуваних робіт. Одна плита газова і внутрішній газопровід. Це два елемента. І це буде коштувати десь близько 100 гривень. Близько, до 100 гривень хватить.
В таку категорію, допустим, а вже при збільшенні інших приладів там збільшується і вартість. Надо знати наверняка, який прилад обслуговується, газовий водонагрівач або котел. В частному домі більше, там виходить два елемента. Получається. Це ввідний зовнішній газопровід і внутрішній газопровід, це два елемента. Плюс ті прилади, які є в квартирі.
Олександр Васильківський зазначив, договір на технічне обслуговування газорозподільної мережі у багатоповерхових будинках можуть укладати лише з їх організації. А от власники квартир та приватних будинків можуть обирати між «Черкасигаз» та іншими організаціями, діяльність яких пов'язана з проектуванням, ремонтом, технічним обслуговуванням, експлуатацією газового обладнання. Тобто вибір у споживачів є, але затягувати із процесом оформлення договорів і проведенням самого технічного обслуговування не варто, щоб не допустити відключень від послуги газопостачання. Представник «Черкасигаз» на завершення наголосив на відповідальності голів ОСББ за безпеку мешканців їх будинків.
Я кожного разу кажу головам ОСББ, на вас покладена відповідальність за збереження життя ваших мешканців. На вас. Дивіться, кожен мешканець має в своїй квартирі систему газопостачання, в квартирі конкретно. Якщо він укладає договір на обслуговування своєї системи внутрішньої в квартирі, він за неї відповідає. А за газорозподільну систему, яка знаходиться в будинку, відповідаєте ви. Тому і виходить, якщо там буде витоки газу в під'їзді, на лестничних клітках, де б там воно не було і воно не обслуговувалось, то відповідальність покладається на вас, бо ви, голови ОСББ, не забезпечили технічний стан.
Питання технічного обслуговування газорозподільної мережі викликало неоднозначну реакцію самих керівників ОСББ. Та все ж цей процес потрібно вводити у законне поле. Тож в найближчий час їх будуть збирати ще на тематичні наради із спеціалістами. Адже головним завданням залишається запобігання нещасним випадкам у побуті та на виробництві при використанні газу.